Ну що ж, давайте розбиратися. Знаєте, в обліку найцікавіше це не ті витрати, які лежать на поверхні, а ті, що приховані. Ті, які не можна просто взяти і та приписати до одного конкретного стільця чи столу, але без яких усе виробництво просто б зупинилося.
І ось тут ключове питання. На перший погляд здається, що все просто – вартість матеріалів плюс зарплата робітника. Але насправді картинка набагато-набагато глибша. І саме в цій глибині і ховається справжня рентабельність. У цьому розборі ми якраз і будемо шукати ці приховані складові.
Отже, що ж це таке загальновиробничі витрати, або скорочено З В В? Ну, уявіть собі, це оренда самого цеху, амортизація верстатів, на яких працюють усі, зарплата майстра зміни, тобто все, що обслуговує виробничий процес загалом, а не випуск якоїсь однієї конкретної деталі. Це і є наш головний об'єкт сьогоднішнього дослідження.
І перший крок у цьому всьому процесі – це зібрати абсолютно всі ці непрямі витрати в одне місце. Уявімо собі такий собі спільний котел, куди ми протягом місяця будемо все акуратно складати.
Так от, в українському обліку цей наш котел має цілком офіційну назву. Це рахунок дев'яносто один «Загальновиробничі витрати». Протягом цілого місяця кожна така спільна витрата від лампочки в цеху до мастила для верстата потрапляє саме сюди.
Але дуже важливо розуміти, що це не якесь хаотичне звалище. Ні. Облік на дев'яносто першому рахунку ведеться дуже детально, за кожним підрозділом, за кожною статтею витрат. І що най-найголовніше, з чітким поділом на змінні та постійні. До цього ключового моменту ми ще обов'язково повернемось.
Гаразд, котел ми наповнили, всі витрати зібрали, і тепер перед нами постає, мабуть, найскладніше завдання. А як тепер оцю загальну суму справедливо розкидати між різними видами продукції, які ми виготовили за цей місяць? Це, знаєте, дуже схоже на те, як компанія друзів намагається розділити рахунок у ресторані. Хтось замовив лише салат, а хтось стейк і десерт. Потрібен якийсь справедливий критерій. В бухгалтерії цей критерій називається база розподілу.
І тут, що цікаво, немає єдиної правильної відповіді для всіх. Вибір бази напряму залежить від специфіки виробництва. Якщо у нас ручна збірка, логічно брати за основу зарплату робітників. А якщо стоїть повністю автоматизована лінія, то, звісно, години роботи обладнання. Ключова ідея – база має максимально логічно пов'язувати витрати з продуктом, бо якщо обрати неправильно, можна отримати викривлену картину, де один продукт буде здаватися збитковим, а інший надприбутковим, хоча насправді це зовсім не так.
А ось тепер увага! Ми підійшли до найважливішого і, мабуть, найскладнішого розрізнення в усьому цьому процесі. Не всі загальновиробничі витрати однакові. Їх треба розділити на два окремі потоки, і від цього залежить буквально все.
Саме тут і криється фундаментальна різниця. Змінні витрати, наприклад, електроенергія для верстатів, розподіляються, виходячи з того, скільки продукції ми фактично виробили. Зробили більше, розподілили більше, все логічно. А от постійні витрати та ж оренда приміщення розподіляються на основі нормальної, тобто планової потужності. Це критично важливе правило, яке треба запам'ятати.
Це одразу підводить нас до логічного запитання. А що як завод працював, скажімо, не на повну силу? Якщо за планом мали виробити тисячу одиниць, а зробили тільки сімсот? Куди ж подіти ту частину постійних витрат, яку вироблена продукція на себе не взяла?
І тут стандарт бухгалтерського обліку дає дуже чітку відповідь: не можна карати продукт за простій виробництва. Тому лише та частина постійних витрат, яка відповідає фактичному обсягу роботи, включається в собівартість. А вся решта – це, по суті, витрати недовикористаної потужності, і вони одразу списуються на фінансовий результат періоду.
Ну що ж, рухаємось до фіналу. Кінець місяця, час зводити всі розрахунки в єдину картину.
І ось як виглядає фінальна подорож наших витрат. Все, що ми зібрали на дев'яносто першому рахунку, розходиться двома шляхами. Основна розподілена частина переходить на двадцять третій рахунок виробництво і стає частиною собівартості. А от та сама нерозподілена частина постійних витрат від простою іде напряму на дев'яностий рахунок собівартість реалізації.
Отже, давайте підсумуємо. Весь цей, на перший погляд, такий заплутаний процес насправді можна розкласти на п'ять чітких логічних кроків. Зібрали, обрали базу, розподілили змінні, розподілили постійні за особливим правилом і наприкінці фіналізували собівартість.
І для чого всі ці зусилля? Результат того вартий? Ми отримуємо найголовніше – чітке і точне розуміння, скільки насправді коштує виготовити кожну одиницю нашої продукції. А це вже основа і для правильного ціноутворення, і для аналізу прибутковості.
Тож, коли ми знаємо цю справжню вартість, це не просто якась цифра для звіту, це потужний інструмент. Він дає відповіді на ключові питання: який продукт вигідніше просувати на ринку, яку мінімальну ціну можна встановити, чи варто інвестувати в автоматизацію, щоб знизити ці витрати. Точний облік – це не про минуле, це про фундамент для впевнених стратегічних рішень у майбутньому.